Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні будемо ремонтувати молот. Молот великий, потужний. Маса падаючих частин сто шістдесят кілограм. Е, молот марка МА сорок один тридцять два, Астраханський завод. Що, що з ним не так? В принципі, молот класний, молот суперовий. Але баба клинить у верхньому мертвому положенні. Клинить механічним способом, щось там її підклинює. Ну що ж, зараз ми будемо тут городити якусь, е, якийсь швеллер, щоб лебедкою зняти кришку. І будемо будем лічити. Так. Тут наверху ми поставили швеллер, зварили з кольця кольцо, лебедочка, і відкрутив я, значить, болти, не болти, а гайки деякі пішли разом з шпильками, і вже кришку ми вивільнили. Зараз будемо відсувати її на бік, вона тяжка з холєри, знаю, десь до ста кілограм буде важити. Відсунемо її зараз в сторону або спустимо в сам низ, якщо хватить цепки, і будемо добиратися до поршня. Так, як бачите, я стою на молоті. От гільза молота. Свічу лампочкою. Розмір циліндра внушає. Вон там от два отвори в ньому є, справа і зліва. Зараз будемо закручувати туди римболти і будемо витягувати бабу уверх. Кришка стоїть збоку. Так, зробив, коротше, таку скобу. За два ремболти взяли. І будемо зараз піднімати уверх. Вже натяжку дало. Зараз покажу. Тут треба все обробити акуратно, тому що як не як сто п'ятдесят кілограм ваги. Ну, ясне діло, що тут руками ніхто нічого піднімати не буде. От, зараз покажу, як іде вверх баба. Отже, наскільки піднялася. Так. Ну, отак от. Як в тому афоризмі. Сначала тяжело было, потом лебедку купили. І так піднімаємо вверх, поки вона не вилізе аж наверху. Так, підняли догори бабу. От як виглядає поршень молота. От баба циліндрична, а це зверху поршень. От так от виглядають в нього компресіонні кільця. І бачите, от кольцо має мати такий от хвостик.
І один хвостик обломаний. І від він отут, от, як бачите, є. Зараз будемо його витаскувати. Зараз першим ділом це все треба гарно вими-, вичистити, витерти, бо тому що воно все масне засране. Отак от ми закріпилися на два таких болтика хитрих. О, обов'язково підставити отут от профільні труби або бруски, щоб на випадок, якби лебедка зірвалась чи що, то щоб воно впало на неї. Ну ми зараз по-любому його послабимо, щоб він приземлився на, на труби. На тяжці не стояв. О. Ще чуть. О, все, натяжка пропала. Так. Ну, зараз будемо чудити. Так, тепер що ми зробили? Відпустили отих от ті шпильки і опустили на домкраті гідравлічному вниз буксу. І виявилась причина, чому цей молот клинить. Оцей от болт. А ну-ка зараз я підсвічу. Підсвічу. Потримай молотку. Зараз. Пропало світло, відключили за неоплату. Так, є. Бачите? Разок. О. І він вискакує. Посвіти знизу. Він виск... Отут такий самий болт з цього боку. Він кріпить нас направляючу планку. Він вискакує всередину і як клин стопорить, стопорить бабу. Бачите? Він просто розкрутився. В старих молотах була гайка і був шплінт. Тут вже це зекономили. Молот якого року не видно. Ну десь свіжий, дев'яностих, напевно. О, коротше, зараз будемо лічити. Так, зняли ми буксу з допомогою ремінця від машини, тому що важить ця железяка, та я знаю, кілограм сто п'ятдесят, напевно, вдвох ми так з моїм помощником на пузо взяли. Тепер детальніше, бачите, оцей болт, який відкрутився. Баба піднімається вверх, а він тако бере. Раз, і як клин. І бачите, який він вже потовчений, покоцаний. О. Отакі діла. Болт вже, напевно, не оригінальний, тому що оригінальний болт мав бути з великою такою потайною шляпкою. І я бачу, що вже обломані, чи то не обломані, направляючі сегменти. Ну то ми зараз все будемо бачити. О. Так, сегменти букси пружинять добре, але все це треба мити, все це треба чистити, бо тому що воно все в смальці. Все. Наразі. Так, дивіться, значить, По, по поршню. Оце от. Не знаю, видно вам, ні? Це є компресійні кільця. От є одне, от є друге, от є третє. Одне кольцо, одне кольцо є вломане. Бачите, воно має такий от уступчик, чик, і потім таку тонку частину. А друга тонка частина була отак от. Чик, і вона відломана. Кольця в даному молоті йдуть не, не чугунні, як традиційно, і не стальні. А кольця в даному випадку йдуть капролонові або фторопластові. Ну, в мене є десь записано, яка, який це точно матеріал. Ну, композит, пластмаса. О, це такими кольцями оснащалися вже молоти <clears throat> пізніших випусків дев'яностих років, як я вже говорив. Мій помощник, як звати?
Ілля.
Ілля. Ілля, який працює на цьому молоті віднедавна, від, від, відмив керосином буксу. Викрутив я той болт. Чи де той болт я рагрі? А от той болтик. От. Болт придеться точити новий, такий з великою потайною головкою, щоб вона чітко сіла у цей от, цей от потай. О, тут я вже всередині все витер, баба висить на брусках. От, прокладка, яка отут була, викинули, вже барахло, сміття. От вона, все, що з неї лишилося. Коротше, на сьогодні все. Далі буду тримати вас в курсі справи, що воно і як. Вирішив я не ризикувати. Відкрутили всі чотири болта. Отих от злонещасних. От, той, що бив. Витягнули планки. От як планка виглядає, направляючи чугунна. От такі от великі потаї, і тут сідає болт. Болти зробимо всі нові, всі чотири штуки. Нормально, зашплінтуємо, зробимо чітко в потай, якщо він гарно сідав, ховався. І тоді буде діло. Я не хочу ризикувати тут з тими болтами, тому що тут <clears throat> знімати то все, розбирати ті всі тягарі довше вийде по часу і дорожче по грошам клієнтові, ніж тих чотири болта. При, при ремонті отаких от станків, ну я станки не ремонтую так на заказ, я вже колись сказав, але от з молотами ще буває зв'язуюся просто так. Дефіцит кадрів в тому плані є дуже великий з молотами. При ремонті станків я завжди диктую свої умови. Тобто або робимо так, як я говорю, і я за результат відповідаю, або я не роблю взагалі. Варіант тут такий, щоб мене переконати, щоб я поставив оце от чудо назад, не пройде. От, так що таке. Ну що ж, покажу, як точу болти, в принципі, там все просто.
І нарізаємо потай. І <clears throat> покажу, як будемо це все збирати. Будемо сюди прокладку нову робити з азбесту або з товстого параніту. І буде діло, і буде гупати знову. Так, ну що, продовжуємо. Ми вже в мене в майстерні. Будемо точити болти. Значить, е- сталь сорок п'ять, круг діаметром сорок. Оборотики тисяча, подача нуль п'ятнадцять, по три міліметри на діаметр. Отак от валим. Ще три. Протачуємо під різьбу. Так, знімаємо фаску. І зразу точимо уклон. У мене каретка розвернена на сорок п'ять градусів. Є. Так. І що? І ріжемо різьбу. Оборотики скидаємо до тридцяти. Мажемо традиційно смальцем. Щедро. Ми народ широкий і гостинний. Плашка шістнадцятка. І поїхали. Взяли захід.
Зупинили і ріжемо. Нарізали різьбу. Є. Тепер що? Тепер відрізаємо. Так, я мушу взяти камеру і відрізаємо. Оборотики триста. Після відрізки сторцовуємо. Спочатку зажимаємо, потім сторцовуємо. Так, получилося отаких от чотири болтика. Е, останнім етапом буде що? Нарізати шліц. Зараз дисковою фрезою на фрезерному наріжемо. Так, ріжемо шліц під, під велику отвертку. То навіть не під отвертку, а під таку вставку. У мене на столі стоїть ділильна головка, якраз повезло. І що? Дискова фреза два з половиною міліметра. На глибину таку саму два з половиною міліметра. Коснулися. Дали спочатку дамо два. Ну, гарно йде. По сталі сорок п'ять. Так, і ще пів. В принципі, можна було і за прохід різати. Але тут небагато тих болтів, так що. Так що. О. І таких у нас чотири штучки. Чотири штучки.
Так, ну що ж, готові наші болти. Отакі от болтики получились, так?
От, вони тут досить удачно він, той болт ховається у наш потай, не виглядає гарантовано. От, отакі болти мали тут бути. То якась халтура, що тут стояло. То ви бачите, звичайний болт під шестигранник. Просто, напевно, то був кінець року або кінець п'ятилетки. І от зробили цей конус, прорізали паз як-небудь і от туди позапихали. А мають бути отакі болти. У всіх молотах отакі болти стоять. Ну, е, бачите, що токарна робота тих болтів, виточити їх. Робота по інтелектуальності, як каже мій колега, на другому місці після перетягування каната. Тобто робота тупа. Обдер, обдер, нарізав різьбу, конус і прорізав шліц. От, ну що ж, їдемо ставити.
Так, продовжуємо. Нові болти. Раз, два, три, чотири. Нова прокладка. І гайка, гайка шплінт. І тут гайка шплінт. Шплінти мають дивитися вниз. Так, чотири рази. Зараз будемо ставити то все назад.
Так.
Висадили буксу на нижній бойок і ремнем затягнули. І рівномірно, потихеньку, потихеньку всі шість гайок підтягнули. Зараз будемо лізти знову наверх і опускати поршень разом з бабою вже всередину. Спочатку добре змажемо дзеркало циліндра і будемо опускати.
Так, ну що, опускаємо потихеньку. Змастили то все. Так, ну і що? Фінальне опускання. Є. Є. Так. Good. Ставимо що? Ставимо верхню кришку.
Так, ну що ж, опустили. Тепер налили масло і що це діло обільно, обільно вмажемо маслом. Не забуваємо викручувати римболти з поршня. У мене був такий випадок, що хлопці забули викрутити болт на сімдесят п'ять молоті. І
І, коротше, той молот, коли включився перший раз, то зразу той болт загнув об верхню кришку. Так, ну що ж, зараз будемо ставити верхню кришку. Шпильки ми зараз позакручуємо цією частиною на різьбовий герметик в свої гнізда, щоб воно відкручувалося так, як положено, з гайками, а не разом зі шпилькою. Не будемо включати, пробувати. Так, ну що ж, готово. Е, чекайте, я вам підсвічу, щоб ви бачили. Крани. Верхній кран чуть-чуть підрегулював. Середній кран працює, все нормально. Баба змащується. Е, ну що ж, зараз попробуємо гупнути. Давай, Ілюха, ти. Давай ще нагріємо, ні? Б'є по руках, хватить. Хорош. Зараз попробуємо на дерев'ясі, як він на одиничні удари реагує. І одиночний. Є. Є. Прижим. Є. Підйом. Є. Все, красавець, буде працювати. Всім удачі, дякую за увагу.